Я зараз коротко скажу декілька таких організаційних моментів, як я вже казав, хто, можливо, не знає, що в нас був табір, да, на минулому тижні. Зазвичай в такі моменти хочемо побачити якесь звідти там відео чи фотографії. Ми це зробимо в кінці, покажемо трошки. І дійсно подякуємо Богу за цей табір, за цей час, який був. Також зазвичай перед початком нового навчального року в нас в церкві відбувається молитва за дітей, за студентів, за тих, хто піде до шкіл. І ми зазвичай якби готуємось до цієї події, оголошуємо її завчасно. Ми завчасно не оголосили на сьогодні, бо всі думки були зайняті табором. Тож ми зробимо на наступну неділю. Наступна неділя буде хліболамання. Зазвичай в цей день багато людей з тих, навіть кому важко там до церкви діставатись, вони стараються в церкві бути. Тому я якби відразу роблю такий анонс, що в наступну неділю ми будемо звершувати таку особливу молитву про початок навчального року взагалі, і наші діти, наші студенти, вони підуть до світських навчальних закладів, а також почнеться по милості Божій, якщо Бог дасть нам таку можливість, і новий сезон недільної школи в нашій церкві. Ми також будемо молитись, просити особливого Божого благословіння в цей особливий час, коли така нестабільність, да, ми не знаємо, що буде завтра, не знаємо, як буде з безпекою, але ми будемо просити Господа і особливо до Нього звертатись в такій молитві.